Ось такі свічечки, баночки від консерв. Вони скручуються туди картон, шишки також. От. І сюди ставимо ми ось цю. Дуже добре цей балон нагрівається і випромінює тепло.
Волонтер Сергій Тімков показує Суспільному новий винахід для обігріву З С У. Бездимні пічки, які нагріваються на окопних свічках, каже, зараз затребувані у військових. Саме вони прислали їхнім волонтерам відеоінструкцію, як такі виготовляти.
Один з військових звернувся до мене з проханням виготовити таку пічку для окопних свічок, тому що десь хтось вже їм, хтось придумав, я не знаю, хто його автор, це народна така, напевно, якась виріб. От, і прислав фотографію, описав, і ми таку зробили. Шукаємо балони скрізь по Вінниці, у тих майстернях, де працюють з фріоном, заправляють кондиціонери автомобільні, або холодильники, або такі стаціонарні кондиціонери, і там вони ці балони їх не, повторно не заправляють, і практично це вже металолом.
Роблять для оборонців і турбопечі, каже Тімков.
Ми стараємося збирати.
Таких уже виготовили до двох десятків.
Отак можна буде поставити. От. І от вона дуже дає класне горіння. От тут аж гуде так ось цих труб, тут прямо така все червона це робиться труба, доволі ефективно гріє бліндажі.
Із використаних газових балонів томашпольські волонтери виготовляють буржуйки. З їхньою допомогою можна не тільки грітися, а й готувати їсти, каже Сергій Тімков.
Ми не чекаємо, коли буде звернення військових. Ми стараємося так, щоб у нас завжди вони були, щоб п'ять, десять, двадцять було на складі. От, багато свічок так само запасаємося.
Пристрої для обігріву, окопні свічки, килимки, маскувальні сітки для З С У виготовляють жителі навколишніх сіл та громад. Вони об'єднуються у групи та міні-цехи, розповідає Тімко. Потім усе зводять до волонтерського центру під назвою «Небайдужі томашпільчани».
У мене є багато помічників із Вапнярки, із села Стіна, із села Комаргород. Багато хлопців допомагають. Так само я все користуюся Фейсбуком. Звертаюся, знаходяться десь ці люди, да, вони телефонують, що я можу зробити, я можу зробити. Самі підшуковують якісь там недостаючі матеріали. В основному мої звернення до людей про надання балонів газових, отих старих таких балонів. Це основне, що я забезпечую, і труби на димар. От, а то хлопці самі шукають якісь арматуру наруж та плити, щоб балон зверху, ну, закрити, заварити. Докладають зусиль дуже багато людей.
З настанням холодів, каже Тімков, для оборонців виготовили та передали сто буржуйок та тридцять бездимних пічок. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.